і Згодився, що це не був такий фол. Бачимо прекрасний. Так, і буде гол в роздягальню. Чудей Є -го! забаває забаває перший гол! Вітаємо в Качу. Дей передача від Даніля Влада на Луїса. І, здавалось, не дуже акцентований удар, але прямо в... Неймовірний в асист Данієля не обійшов двох захисників. Набуть кидати одразу штрафну. Так, кидав штрафну. Залишається з м'ячем. Удар. Ну, Влад, ну, і другий удар, гол! 2-0. Деніс Влад. Більярдний м'ячем забуває прямо в куток. Деніс Влад, я думаю, так. наймолодший гравець. Йому тільки 16 років витрати. Трошки неочікувано. Я не бачу моменту удару, але... Як зайшов, зайшов в м'яч? Забагато. Так, і до речі, все почалося з того відбору. і Знову відбір. Виходить в один Давид. Удар 3-0! 3-0! Забиває чудей! Вітаємо чудей, думаю, це досить... Всі вибігають на поле. Пови. що ліпший захисник буде, якщо не впевнений віддати, від, відбити в пас. Ну, є. Перший волк забиває Крашний. Десь з метрів 20 непогано пробив в, в лівий від себе худогравець Красноїльська, який вийшов на заміну. Десятий номер. Красноїльська ще забити. Найбезпечна подача на 12 арбітер став. Так, ну не знаю, напевно, спорний момент. І удар! Так. І гол. Не вгадує, на жаль, Марін. Que solamente yo te diría No se te ocurra Lo malo de la mente No se Algunos se pensaron que la puerta a nosotros Ya se nos cierra La rápido Con nuestras piernas si la linterna, sin llevar una vida tierna, tú solo vives lo moderno, tu vida es como un cuaderno, nosotros los de pasar el rato, hacer los datos, yo no suelo decir niñato, porque el niñato, que se en un rato, y tú siempre supersticiando hablando raro, de los novatos, uno siempre ha sido bueno. Se conecta como un pene renta la loca Простір сядьте так або май збоку. Дякую. Всім доброго вечора, всіх присутніх і учасників змагань вітаємо із закінченням чергового своєї стадії, особливо фінал. Всі бачили інтригу, яка була до кінця. Не буду тратити ваш час і наш. Давайте почнемо із такого більш далекого від футболу, хоча воно поєднано у нас дуже сильно. Це із медійних команд, які вкладають досить багато сил в те, щоб висвітлювати наші події в соцмережах, Ютуб і так далі. Будь ласка, просимо сюди на нагородження однієї з наймедійніших команд цього сезону команду ФК Нептун, яка вкладається у розвиток соціальних мереж і не тільки. Запрошуємо представника ФК Нептуна сюди на нагородження. Нептун, ви заслужили дуже гарно, молодці. Так. Давай фотографію може? Так, можна фотографію. Також слід відмітити, скажімо так, най наймедійнішу команду, яка ввела вже трансляції. Це команда і всі причетні до цього всього ФК-Чудей. Молодці, це гарно. Представник «ФК чудей якщо можна. Це потужно. Так само хочемо продовжити з нагородження сьогодення, скажімо так. Хочемо запросити наставників команди, чудей і організаторів. Так само. Гравцем матчу визнається Луїз. Запрошуємо на нагородження. А він нічого не зрозумів. О-о-о, мечули. Ну а що сам від автобус. А за толі комусь так? Зараз будуть нагороджувати людей. Це статистичні дані. Тобто ми підраховували і згідно цих даних ми нагороджуємо цих людей. Почнемо із захисту. Е Найкращим захисником турніру Кубку АБПЛ є захисник ФК Красна, Рогнян Константин. Так, лічка. А далі хочу продовжити. Зараз буду говорити на двох язиках. Хлопці, прошу трошки уваги, дякую. Зараз я скажу це на двох язиках, щоб людина, яку ми будемо сюди запрошувати, вона так само зрозуміла, тому що він є числі румун. І хочемо нагородити зараз найкращого асистента цієї ліги за весь період чемпіонату. 13 асистів. Найкращий асистент ліги це Сорін. Соріну служам і так. Не вийшло на фізиках, він зашивка вийшов. З великим відривом <соць> є Северін Беркович, їжівці. Хочемо нагородити одну з найважчих позицій у футболі. Це воротарська позиція. На цей раз не робили ніяких голосувань. Брали статистику. Хто більше пенальтів відбив, хто більше зіграв на думі. За різницею в один пункт нагороду найкращого воротаря отримає представник ФК Красний Олійник Руслан. Thank you. Тепер хочу запросити на нагородження команді, якій трошки, на жаль, сьогодні не вистачило, не хватило. Але найбільші перемоги попереду. Тож хлопці не паліть під духом, все впереді. Запрошую на нагородження, брує почесне місце, ФК Красне Запрошую гравців на нагородження. Це футбол. Без цих емоцій не було б таких зарушення. Ну і на думку, напевне, всіх тут присутніх, і всіх представників команд, і нас як організаторів, найпрофесіональніше ставлення, як на мене, у цієї команди, дуже хороші дані у хлопців, просто топ. І в сьогоднішній грі вони вирвали перемогу, доказали свій характер навіть. Несмотря на те, що останні хвилини треба було потерпіти, що і показало їхній чемпіонський характер. Молодці. Тому просимо до нагородження команду чемпіон нашого Кубку АБПЛ ФК-Чудей. Запрошуємо команду на нагородження. Кожен матч бій, і битва кожна ми. Ваша сила духу, як ви.